Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Зворотні займенники в англійській мові». Спочатку давайте розглянемо, що ж таке зворотні займенники. Зворотні займенники використовуються тоді, коли особа чи предмет роблять дію, яка спрямована на самого себе. На українську мову зворотні займенники перекладаються як сам, сама, самі, або ж до дієслова додається закінчення ся або сь. Наприклад, я купила собі нове плаття. Або ж він хоче представитись. У даному випадку при перекладі цих речень на англійську мову будуть використовуватись зворотні займенники. І так, давайте ж розглянемо, які є зворотні займенники в англійській мові. Займеннику I відповідає зворотній займенник myself. Займеннику you1 відповідає зворотній займенник yourself. Займеннику he відповідає зворотній займенник himself. Займеннику she відповідає зворотній займенник herself. Займеннику it відповідає зворотній займенник itself. Займеннику we відповідає зворотній займенник ourselves. Займеннику you2 відповідає зворотній займенник yourselves. Та займеннику they відповідає зворотній займенник themselves. І так, в англійській мові є такі зворотні займенники: Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Давайте розглянемо декілька прикладів. I bought myself a new skirt. Я купила собі нову спідницю. Далі. He wants to translate this text himself. Він хоче сам перекласти цей текст. She has done this exercise herself. Вона сама зробила цю вправу. We opened this door ourselves. Ми самі відкрили ці двері. І наступне. They cooked dinner themselves. Вони самі приготували вечерю. Далі. Є ряд дієслів, після яких зворотні займенники не вживаються. І так, це такі дієслова. To relax – відпочивати, розслаблятися. To feel – відчувати. To afford – дозволяти собі мати змогу. To dress – одягатися. To wash – вмиватися. To bathe – купатися. To shave – голитися. To hide – ховатися. To change – змінюватися. Давайте також розглянемо декілька прикладів. They feel good. Вони почуваються добре.
He is hiding behind the tree. Він ховається за деревом. Та you can afford a new car. Ти можеш дозволити собі нову машину. Є також вислови із зворотніми займенниками, які потрібно запам'ятати. Наприклад, help yourself – пригощайся, do it yourself – зроби це сам, behave